Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – вектори. Сьогодні ми узагальнюємо все, що ми вивчили про вектори, і розв'язуємо задачі. На координатній площині ви бачите декілька векторів, поговоримо про них. І так, вектор А. Початок цього вектора знаходиться у початку координат. Кінець вектору має координати три, два. Я запишу три, два. Звідси ми робимо висновок, що координати вектора А – це три і два. Ми знаємо, щоб знайти координати будь-якого вектора, треба від координат кінця вектора відняти координати початку. Якщо початок вектора має координати нуль, нуль, то три мінус нуль і два мінус нуль буде координати, вектор А буде мати координати три і два. Тобто, якщо вектор починається у початку координат, то координатами вектора будуть координати його кінця. Аналогічно можемо знайти координати вектора F, його початок, початку координат, тоді координати вектора F два і мінус три. Я запишу, вектор F має координати два і мінус три. Вектор К, червоним кольором позначений на малюнку, має координати мінус два, три. Теж його початок у початку координат. Вектор К має координати мінус два, три. Далі давайте подивимося на вектор B. Ви бачите, що вектор B і вектор А напрямлені в один той самий бік, співнапрямлені, мають однакові довжини, а значить ці вектори рівні. Вектор А дорівнює вектору Б. Рівні вектори мають рівні координати. Спробуємо в цьому переконатися. Координата кінця вектора B, координати кінця вектора B три і п'ять. Координати початку вектора B нуль і три. Щоб знайти координати вектора B, ми від координат кінця віднімаємо координати початку. Значить, вектор B має координати три мінус нуль – три, п'ять мінус три – два. Ви бачите, що вектор А і вектор Б мають однакові координати. Вектор П протилежно напрямлений до векторів Б і А.
Ці вектори називаються колінеарні, вони лежать на паралельних прямих, але вони протилежно напрямлені, а протилежно напрямлені вектори мають протилежні координати. Значить, вектор P протилежно напрямлений вектору B. Звідси робимо висновок, що вектор P має координати мінус три і мінус два, протилежні до координат вектора B. Ще пара протилежних векторів – це вектор К і вектор С, бачите їх отут на малюнку. Запишу, що вектор К протилежно напрямлений вектору С, а значить вектор С має протилежні координати вектору К два і мінус три. Давайте спробуємо зрозуміти, що таке кут між векторами. Для того, щоб знайти кут між векторами, треба вектори направити із одної точки. Ви бачите, що вектори А і F напрямлені із одної точки. Я заздалегідь написала тут прямий кут. А ми з вами знаємо, що два вектори утворюють прямий кут, якщо їх скалярний добуток дорівнює нулю. Давайте знайдемо скалярний добуток векторів А і F. А помножити на F, А помножити на F дорівнює три помножити на два, А і F координати. три помножити на два плюс два помножити на мінус три. три на два – шість, два на мінус три – мінус шість, сума дорівнює нулю. Звідси робимо висновок, що вектори А і F перпендикулярні. Перпендикулярні вектори утворюють кут дев'яносто градусів. Далі розглянемо вектори D і Е. Ці два вектори неколінеарні. Вони напрямлені в різні боки, мають різні довжини, і ми попрацюємо ще з цими векторами. Давайте знайдемо координати вектора D. Вектор D має координати. Його кінець знаходиться у точці з координатами чотири і мінус один. Я запишу чотири і мінус один. Початок цього вектора знаходиться в точці один, мінус два.
І тепер знаходимо координати вектора D. чотири мінус один – це три. І мінус один мінус мінус два, тобто мінус один плюс два, це буде один. Будьте уважні, в цих діях робіть правильні дії. Далі вектор Е. Знайдемо координати цього вектора. Кінець вектора в точці з координатою нами мінус три і мінус два, мінус три і мінус два. Початок у точці з координатами мінус один, мінус чотири, мінус один, мінус чотири. Від координат кінця віднімаємо координати початку. Мінус три, мінус мінус один, мінус три плюс один. Це буде мінус два. Мінус два, мінус мінус чотири, мінус два плюс чотири. Це два. Значить, вектор Е має координати два, мінус два і два. Давайте додамо ці два вектора. Знайдемо суму. D додати Е означає отримати новий вектор, який, координати якого є сумою координат даного вектора. три мінус два – це один, один плюс два – три. Додали відповідні координати. три і мінус два – один, один і два – три. Знайдемо різницю. D мінус Е. Це буде новий вектор. три мінус мінус два – п'ять, один мінус два – мінус один. Знайдемо вектор М в третьому завданні, який дорівнює два D плюс три Е. Спочатку знайдемо вектор два D. Кожну координату вектора D помножимо на два. шість і два. Плюс три Е, кожну координату вектора Е помножимо на три. Мінус шість і шість. Додаємо шість і мінус шість – нуль, два і шість – вісім.
Четверта дія. Знайдемо скалярний добуток цих векторів. D помножити на Е, скалярний добуток, дорівнює три помножити на мінус два плюс один помножити на два. Мінус шість плюс два буде мінус чотири. Від'ємне число добутка говорить, що кут між цими векторами тупий. Ми пишемо з вами кут між векторами D і Е тупий. Знак скалярного добутку позначає зовнішній кут, зовнішній вигляд кута, який утворюють ці вектори. Щоб знайти кут між цими векторами, ми маємо ці два вектори направити із одної точки. Якщо я із одної точки проведу вектор D і вектор Е, ось ви бачите, я із одної точки направила, тоді ми бачимо, що кут між цими векторами дійсно тупий. Так, наступну дію п'яту ми знаходимо довжину вектора D і вектора Е. Довжина або модуль вектора обчислюється за формулою. Корінь квадратний із суми квадратів відповідних координат. три в квадраті плюс один в квадраті. дев'ять плюс один – десять. Це буде корінь із десяти. Знайдемо довжину вектора Е або модуль вектора Е, або абсолютну величину, так теж іноді позначають у завданнях. Мінус два в квадраті плюс два в квадраті. Це корінь із восьми або два кореня із двох. І шоста дія. Знайдемо кут, точніше косинус кута між цими векторами. Ми запишемо косинус кута між векторами D і Е. Щоб знайти косинус кута між цими векторами, ми маємо скалярний добуток D помножений на Е поділити на добуток абсолютних величин D помножене на Е. Ці числа ми з вами знайшли. Скалярний добуток дорівнює мінус чотирьом.
Добуток абсолютних величин теж можемо записати. Це корінь із десяти помножити на два кореня із двох. Корінь із десяти помножити на два кореня із двох. Число, яке ми з вами отримаємо, буде ірраціональне, але ми трошки можемо його спростити. Мінус чотири я поки що перепишу, а знаменнику корінь із десяти розкладу на два множники. десять розкладається як два і п'ять. Можемо записати корінь із двох помножити на корінь із п'яти, а наступний множник переписую два помножити на корінь із двох. Корінь із двох помножити на корінь із двох – це буде два, і ще помножити на два – це буде чотири. Всі оці множники і чисельник можна скоротити на чотири. Тут залишається один, а у знаменнику корінь із п'яти. І тоді відповідь мінус одиниця поділена на корінь із п'яти. Від'ємний знак косинуса теж говорить про те, що кут між цими векторами тупий. Який саме цей кут буде в градусах без спеціальних таблиць або калькулятора ми не обчислимо, тому залишаємо в такому вигляді. Ми знайшли косинус кута між даними векторами. Тепер спробуємо дещо із того, про що ми говорили на цій сторінці, використати при розв'язуванні задач. Задача, яку ми зараз розв'язуємо, це задача із підручника «Геометрія дев'ять» під редакцією Мерзляк, номер шістнадцять тридцять три. Дано три вершини трикутника. Точка А з координатами нуль, шість, точка Б з координатами чотири кореня із трьох, шість і точка С з координатами три кореня із трьох, три. Я довільний трикутник намалювала поряд, і ми з вами маємо знайти кути цього трикутника. Почнемо з кута А. Розуміємо, що кут А знаходиться між векторами А Б і А С. Значить, для початку ми з вами знайдемо координати цих векторів, оскільки знаємо координати точок, між якими ці вектори побудовані. І так, вектор А Б має координати чотири кореня із трьох мінус нуль, чотири кореня із трьох, шість мінус шість, нуль. Вектор А С має координати А С три кореня із трьох мінус нуль, це буде три кореня із трьох, три мінус шість мінус три.
Далі давайте знайдемо скалярний добуток цих векторів. А Б помножене на А С дорівнює чотири кореня із трьох помножене на три кореня із трьох, додати нуль помножене на мінус три. чотири на три – дванадцять, корінь із трьох на корінь із трьох – три, дванадцять помножити на три буде тридцять шість, нуль помножити на мінус три буде нуль, отже, скалярний добуток дорівнює числу тридцять шість. Оскільки це число додатне, робимо висновок, що кут А гострий. Я напишу, що кут А гострий. Так, далі. Тепер е, знайдемо довжини цих векторів А Б і А С. Довжина вектора А Б – це корінь квадратний із чотири кореня із трьох в квадраті плюс нуль в квадраті. шістнадцять – це чотири в квадраті, корінь із трьох в квадраті – це три, я так і запишу. шістнадцять помножити на три. нуль в квадраті нуль ми не пишемо. Цей вираз можна спростити, записати як чотири кореня із трьох, шістнадцять із-під кореня винесли. Далі, довжина вектора А С – це корінь квадратний, три кореня із трьох в квадраті плюс мінус три в квадраті. три в квадраті дев'ять, корінь із трьох в квадраті три, дев'ять на три – двадцять сім, мінус три в квадраті дев'ять, двадцять сім плюс дев'ять буде тридцять шість. Корінь із тридцяти шести. Це буде шість. Тепер всі ці дані підставимо формулу, за якою знаходимо косинус кута А. Косинус кута А дорівнює дріб у чисельнику тридцять шість, а у знаменнику добуток модулів чотири кореня із трьох помножене на шість. Скоротимо шість і тридцять шість на шість, тут залишиться шість. шість і чотири скоротимо на два, тут залишається три, а тут два. У нас вийшло три поділене на два кореня із трьох. Давайте спробуємо звільнитися від ірраціональності в знаменнику. Домножимо чисельник і знаменник на корінь із трьох.
У знаменнику виходить три корінь із трьох на корінь із трьох, і це число скорочується із числом три у чисельнику. І ми отримали корінь із трьох поділити на два. Корінь із трьох на два – це табличне значення косинуса. Розуміємо, що кут А дорівнює тридцяти градусам, оскільки косинус тридцяти градусів – це корінь із трьох поділене на два. Все, один кут ми вже знайшли. тридцять градусів – це кут А. Продовжуємо. Далі знайдемо кут С. Кут С – це кут, який розташований між векторами С А і С Б. Оцей кут зараз ми з вами шукаємо. Вектор А С ми знайшли у першій дії нашого розв'язання. Вектор С А – це вектор, який йому протилежний, тому вектор С А має протилежні координати. І це буде мінус три кореня із трьох і три. Вектор С Б, його координати ми зараз знайдемо. С Б має координати С Б. Від кінця віднімаємо початок. чотири корені із трьох мінус три корені із трьох – це буде один корінь із трьох або просто корінь із трьох. шість мінус три буде три. Знайдемо скалярний добуток цих векторів. С А помножити на С Б дорівнює мінус три кореня із трьох помножити на корінь із трьох плюс три помножити на три. Корінь із трьох на корінь із трьох – це три. три помножити на мінус три буде мінус дев'ять. І мінус дев'ять плюс дев'ять дорівнює нулю. Скалярний добуток дорівнює нулю. З цього робимо висновок, що ці вектори перпендикулярні. С А вектор перпендикулярний до вектора С Б. А оскільки вектори перпендикулярні, то кут С дорівнює дев'яносто градусів. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Значить, цей кут прямий. І тоді із суми кутів трикутника можемо знайти кут Б. Кут Б дорівнює шістдесяти градусам. Все, задачу розв'язали. Відповідь тридцять градусів, дев'яносто градусів і шістдесят градусів. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!